Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Знову на кухні, знову буду щось готувати. Що готувати дійсно не знаю. Достала банан, який почав трошки псуватись, але ж я відрізала і ще дуже гарний стан. І цей теж буде всередині гарний. Так, з цих бананів, з таких бананів я вже готувала три страви. Чіпси, е, смажила з овочами і робила хліб, хлібці. Хлібці дуже сподобались. Але ж я думала, що банани закінчились, але ж дивлюся, ще два лежить. Так що треба їх теж використати. Так. Це банани зелені, вони тверді і сирими їх не вживають. Потрібно готувати. Так, достала яйця, що ще не знаю. Ну, поки зараз буду чистити, щось придумаю, що це буде. Розбила в ємність яйця, банани почистила, порізала і зараз їх перемелю на, на машині, в якої роблю смузі. Так, що ближче стоїть, у тому і буду готувати. Так, додаю молоко, бо ви ж знаєте, смузі потрібно з рідиною його перемолювати. Так, і зараз перемілю. В перший раз я додала більш молока, а другий раз менш, то другий густіш. Так, все я зараз це вийму. Так, молока я додавала двісті мілілітрів. Так, яйця там ще не перемішала. Зараз все це перемішаю. Така гарнесенька рідина. Так, вже можна щось гарно приготувати, так? Але ж тут у мене, як завжди, але муки, то, борошна, борошна зовсім Зовсім мало. То що я буду робити? Не знаю. Я вже подивилась, що в мене є. В мене є гречка. Чомусь гречка така корисна, а її не вживають. Бо хтось вчора рис приготував. Так. Ай. Так що буду експериментувати, як завжди. Так, буду гречку додавати. Поки само все готується, я собі смузі приготую. Я взяла яблука, петрушка і полуниця заморожена. Такі прохолодненькі напій буде. Так, і молоко соєве взяла. Так, зараз зроблю. Додаю сіль, додаю масло, вершкове, топлене, вісімдесят грамів. Так, що воно там гаряче було? Бляха-муха. Ой, так не можна казати. Трошки тепле було ще. Поспішаю. Ай. Так, все добре. Гречнева каша двісті грамів. Мабуть, ще додам, не знаю. Борошно сто п'ятдесят грамів. Так, знайшла борошно. Так, у сусідки. Так. І сметани трошки дам, додам. Розпушувача. Все, цукру не буду додавати. Перемішую і до духовки. Ще додала двісті грамів гречаної каші. Взагалі вийшло чотириста грамів. Все так ось розмішала, виклала до форми і поставлю в розігріту духову шафу. А тим часом сяду і посмакую смузі. Так, так, так. Хочу нагадати, ніколи, якщо ви готуєте, не хапайте, не кладіть нічого до рота. Бо там не буде користі, якщо ви на ходу щось робите. Так, у нас гарне таке слово є – смакувати. Це дуже корисне слово і, і дуже корисне смакувати. Для чого корисне? Для здоров'я. Так що піду посмакую смузі.
Ось такі, як його назвати? Пиріг з банану та гречків. Так. Зараз я хрумкий відріжу. Так. Ось такий. Такий чудовий пиріг вийшов. І він ще гарячий. Гарячий. І до... пристав десь. А мабуть, плохо відрізала. Так, плохо відрізала. Охолоне, покуштую і вам напишу в опису, що вийшло. Так. А до чого я все це все готую, готую, так? Без рецептів. Тому мені хочеться іноді сказати, що не обов'язково мати такі круті, круті рецепти. Так? Готуємо з того, що є. І обов'язково не викидаємо, що приготували. Так. Просто потрібно трошки менше готувати. Все. Смакуйте, готуйте, побачимось, па-па.